Шукаєш цікаву та високооплачувану професію? Машиніст крана автомобільного. Твоя вправність та відповідальність дозволить тобі майстерно керувати великогабаритним краном. Ти будеш забезпечувати безпечний підйом та переміщення вантажів на будівельних майданчиках, заводських складах та в інших місцях. Переваги професії: стабільна робота. Попит на машиністів кранів постійно зростає у будівельній та логістичній галузях. Високі зарплати. Машиністи кранів цінуються за свої вміння та професіоналізм. Державний навчальний заклад Гущинецьке вище професійне училище забезпечує практику та можливість працевлаштування на підприємствах області. Отримуй необхідний досвід та практичні знання від досвідчених професіоналів. Запрошуємо на навчання у Державний навчальний заклад Гущинецьке вище професійне училище за спеціальністю машиніст крана автомобільного, водій автотранспортних засобів категорії С, тракторист-машиніст сільськогосподарського виробництва категорії А1, слюсар з ремонту сільськогосподарських машин та устаткування на базі 9 класів. Термін навчання 3 роки. Не пропусти свій шанс. Обери професію, яка принесе тобі успіх та стабільність.